Україна – музична та співуча нація у світі. Споконвіку пісня приходить до нас у матусиній колисковій та супроводжує впродовж усього життя у роботі, побуту, в смутку і радості. А яка ж пісня без музики? Привітаємось співаночкою-привітаночкою «Добрий день, моя країна!» Добрий день, моя країна, рідна ненька Україна, шлють вітаннячко малята, і дівчата, і хлоп'ята. Добрий день, добрий день. Добрий день, яскраве сонце, засвітив наше віконце, ти промінчиком заграй, лагідно всіх привітай. Добрий день, добрий день. Добрий день, чудовий край, річка, поле, зелен гай, всіх я хочу привітати, квіточку подарувати. Добрий день, добрий день.
Я квітка віри і добра, в мене сила чарівна, пелюсточки мої вродливі, всі значні і особливі, жовті сонечком зігріті, сині дощиком политі, і дорослим, і малятам я дарую знань багато. Музичні завдання сьогодні звучать для хлопчиків, дорослих та дівчат. Пелюсточки жовті вам посилаю, народні музичні інструменти вивчаємо.
Українські народні музичні інструменти є яскравим доказом надзвичайно глибокої музичної культури українців. Бандура – український народний струнно-щипковий музичний інструмент. Це складний інструмент, вимагає неабияких навичок гри. Навчатися грати на бандурі непросто, адже діткам, які вперше за неї сідають, потрібно впоратись з важким інструментом вагою вісім кілограм. Слухаємо, як звучить музичний інструмент.
Сопілка – народний духовий музичний інструмент. Це один з найдавніших духових музичних інструментів України. Звучання у сопілки дуже ніжне, в чомусь навіть схоже зі звучанням флейти. Слухаємо музичний інструмент. Цимбали – старовинний струнний інструмент із дерев'яним корпусом. Звук утворюється за допомогою струн, які приводять у коливання ударом палички або молоточком. Цей музичний інструмент поширений не тільки в Україні, а й у багатьох народів Східної Європи – Молдові, Румунії, Угорщині. Слухаємо звучання інструмента. Окарина, зозуля – керамічна або порцелянова свисткова флейта, яка імітує завивання звірів, спів птахів, особливо зозульки. Цей музичний інструмент розповсюджений в багатьох країнах. Пташка-свищик є давнім амулетом та народним музичним інструментом. Слухаємо звучання інструмента. Кобза – старовинний народно-струнно-щипковий інструмент. Українська кобза вже давно забутий народний інструмент. Музичний інструмент кобза знаний ще з тринадцятого століття та відомий багатьом народам світу. Великого поширення кобза набула серед українського козацтва. На ній грали мандрівні кобзарі, сліпці, які виконували народні пісні, історичні, ліричні. Кобза була справді народним інструментом українців у шістнадцятому-сімнадцятому століттях, але потім її витіснила більш досконала бандура. Визначимо та закріпимо звучання та назву музичних інструментів. Який інструмент звучить?
Вірно, музичний інструмент сопілка. Слухаємо і визначаємо наступний музичний інструмент. Підказка на екрані. Вірно, український народний музичний інструмент цимбали. Наступний музичний інструмент. Уважно слухаємо і надаємо правильну відповідь. Вірно, звучить український народний музичний інструмент бандура. Уважно слухаємо звучання наступного музичного інструменту. Вірно, український народний музичний інструмент окарина. Слухаємо звучання наступного музичного інструмента. Вірно, старовинний музичний народний інструмент кобза. Молодці! Всі завдання виконали вірно. Народні музичні інструменти України – це яскрава сторінка історії музичної культури українського народу.
Блакитні пелюсточки вам посилаю. На наступне завдання відповідаємо.
У важкі часи країни слово в тренді паляниця. А чи знаєте всі ви, що це і чому так зветься?
Паляниця – коровай, ніжна, пишна і рум'яна, хліб – це символ, в нім наш край, дух козацький і родина. Всі ми, і дорослі, і діти, єдині великою родиною, єдині українським духом козацьким. Ми ніколи не забували традиції та звичаї нашої країни і завжди будемо вшановувати українську народну культуру. Сьогодні наше музичне заняття – маленьке свято. А яке ж свято без веселого таночку?
Хоч маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляють, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук, ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю.
Виховання народною музикою вічне, натхнення всім нам додає, дарує радість, свято кличе, красу у душі всім несе.
За те, що всі мої завдання ви виконали вправно, дарую квіточку серденько. Свою квіточку кохайте і життя оберігайте.